У Вінниці представили перший в Україні офіційний електромобіль «Skoda Enyaq вісімдесят п'ять». Авто оснащене батареєю на вісімдесят дві кіловат-години та має запас ходу до п'ятисот дев'яноста чотирьох кілометрів. Модель отримала оновлений дизайн, збільшену ємність акумулятора та вдосконалену систему безпеки.
Даний автомобіль оснащений всіми асистентами безпеки. В принципі, в автомобілі є все необхідне для безпечної, комфортної їзди. З основного можна виділити це асистент сліпих зон, асистент втримання смуги руху, асистент екстреного гальмування в міському циклі. Це система Front Assist вона називається. Наразі в Україні представлена тільки одна комплектація Enyaq вісімдесят п'ять з заднім приводом.
Авто презентувала компанія «Автотрейдинг-Вінниця», офіційний дилер автомобілів марок «Шкода» та «Сузукі» в Україні.
Про нас краще розкажуть наші клієнти, які постійно обслуговуються, яких сьогодні ми раді бачити в нашому закладі на цьому прекрасному святі. Тому що більше ніж п'ять років ми очікували на появу офіційного Skoda Enyaq в Україні, і нарешті це сталося.
Іван – власник старішої моделі Enyaq. Надає перевагу автомобілям марки «Шкода», тому що вони комфортні і ціна завжди відповідає якості.
Що саме круто, от реально я виділю в Enyaq, в них є всі зарядки, які є в Україні. Тобто ми прокладаємо маршрут і видно всі зарядки по путі в нас. От, наприклад, ми їдемо в Київ, нам може автомобіль показати, що треба зарядитися в Житомир, і показує, на яку зарядку нам заїхати навіть. Якщо вона не працює, також показує, зарядка не працює. Це дуже круто, і в інших електрокарах мені цього прям не вистачає.
«Автотрейдинг-Вінниця» пропонує комфортні умови кредитування для кожного клієнта, а нова програма «Трейд-ін» дозволяє власникам авто з пробігом вигідно реалізувати їх після перевірки спеціалістами.
Після того, коли клієнти до нас звертаються для покупки автомобіля з пробігом, вони можуть ознайомитись з даною перевіркою і бути повністю впевнені, що вони купують автомобіль перевірений, чесний, з офіційною історією обслуговування та з вигідними умовами кредитування та страхування. Крім того, всі автомобілі, які є в наявності, доступні для тест-драйву.
За діагностику та ремонт будь-якої складності відповідає сервісний центр компанії «Автотрейдинг-Вінниця».
Команда досвідчених спеціалістів завжди готова обслужити, відремонтувати, продіагностувати та дооснастити ваш автомобіль. У нас існує програма лояльності від віку автомобіля від п'яти до п'ятнадцяти відсотків знижки, та також знижки захисникам. З цікавих проєктів повністю дооснащення автомобіля Suzuki Jimny, лебідка, усилений бампер, повна підготовка для оффроуда.
Під час заходу кожен бажаючий міг взяти участь у розіграші призів та записатись на тест-драйв. Було цікаво навіть наймолодшим гостям. «Автотрейдинг-Вінниця» – це компанія, яка роками формує свої цінності.
Ми вже понад двадцять два роки реалізовуємо автомобілі «Шкода» та «Сузукі», так як ми офіційний дилер. Тому, кому потрібна мобільність за вигідними цінами, запрошуємо на Київську сто сімдесят п'ять. Чекаємо.